Всім привіт, хто дивиться моє відео. Зараз буду показувати вам, що я сьогодні поробляю. А то літо вже закінчується, а я ще це не встигла зробити. Ось дивіться. Працюю. А то вже скоро кінець літа, а я ще не попрала свої килими. Поки така погода, сонечко, жарко, то треба попрацювати. Правда, в мене така приспособа, в нас в дворі скрізь трава, нема де його попрати. Раніше я прала на такі панцирні кроваті, але <laughs> зараз ми з них зробили клітку, і одну, і другу для нутрій, то нікуди їх класти. І ось поки чоловік не бачить, поки його немає вдома, я вирішила на гойдальці це зробити, так як в нас вона розкладається, там, де треба сидіти, робиться як кровать, то я вирішила тут це зробити. А що, я швиденько. Раз, два, цей килим майже чистий, він був там, де вже не капарта, і він там, де пластилін, де трошки паста, щось, ну такий майже чистенький. То я його швиденько, я вже все зробила, зараз разок ще мило змию і все, нехай він вже стікає. Я сьогодні ось цілий день щось мию, натхнення в мене таке. Тут ось е, розморозила морозильну камеру і в холодильнику морозилку, бо дуже все там намерзло. Морозильну камеру вимкнула, так як, ну, поки немає. Якщо заріжемо свинку, то свинка там буде, а поки все переклала до холодильника і там нехай лежить, а то тільки дарма вона працює. Тут зараз ось помила їх, але бачу, потьоки залишились, треба зараз повитирати. Так що такі справи. Зараз у нас уже вечір, шоста година. І я вже декілька днів збираюсь, збираюсь вийти на бур'яни, на картоплю. І ось сьогодні <laughs> зібралася силами і йду. Помідори збирати сьогодні не треба, завтра трошки там замовили, зберу, а так їх тут вже й небагато. Це добре. Вже мені досить їх. А бачите вже, які бур'яни вони були, але їх не так було видно. А це після дощу вони поперли тут джунглі в мене вже. Ну нічого, до жовтня місяця їх не буде. Все зробимо до зими. Ми на зиму не ораємо город, то до зими все зробиться.
Перед цим, як іти <laughs> рвати бур'ян, зайду на виноград. Зараз якусь гронку зірву. Це ще зелений, це Надія Азос, він такий пізній. Цей ще кислий, і той кислуватий. Цукор тільки набрав оцей виноград. Це він перший раз в цьому році. Ми залишили так сигнальні гронки, подивіться, який це виноград. Наче Юпітер, так, це в мене чоловік більш розбирається. Без кісточок це. І цей вже цукор набрав. Лучистий, променистий, солоденький, але ще нехай висить, достигає. Ще на днях у мене буде завдання одягти сюди мішечки спеціальні, щоб оси і шершні не летіли на нього. Трошки буде важкувато. Ну як, воно не важкувато, <laughs> просто довго буде це. Поки зробиш це, той день пройде. Я в минулому році сама шила мішечки з тюлі, а в цьому році ми вже замовили спеціальні. Можна сказати, в цьому році нам винограду вистачить, та й не тільки нам. Трошки з кимось поділитись. На наступний рік будемо ще робити один ряд, бо в нас ось тут є, це школка, чи як воно було, те, що я живців вирощувала. Так що спасли ми в цьому році виноград, а то, то одне, то інше. Так що ще щось буде. Так, ця ділянка, де ми вже викопали картоплю, також воно там вже все заросло. Треба рвати бур'ян, але спочатку тут, де ще залишилась картопля, де треба копати. Зараз ось цю луночку, і якщо буде час, іще розпочну іншу. Тут сині мої, вони є, але якісь вони малі. Ось такий висить. І тут ось такий. Жука нема, не знаю, на цьому році його і так небагато. А може допомагають мої ось пляшки, що я ставила від жука. Не знаю, ось біленькі, біленькі такі висять, багатенько їх. І ось біленькі. Я вже так потрошки рву, але їх тут небагато. Ну, скільки є. Так, то у мене там білі баклажани, длинненькі, синенькі, а це ось такі. Дивіться, величенькі. Чорний принц, значить так, один. Де ще бачила. І ось тут інший. Такі вони в мене. Не супер-пупер в цьому році, ось кущ взагалі нічого немає. Ось щось, чи буде, чи не буде, не зрозуміло. Але трошки є, вистачить на якийсь там салат.
Я оце рву бур'ян, а земля така заплескана після цього дощу. Воно ж було дуже довго мокро, болотяка, а зараз твердо. Заплескано, от дивіться, ось ямка з картоплею, яка тут все тверде. О, коріння не виривається. Вчора я трошки виходила на город, то рвала, ще було так трошки волого, то добре бур'янець рвався. Та й там, де багато бур'яну, то він добре рветься. Там ще не зовсім підсохло, а тут висохло. Ну, як є вже. Бур'яни. Сапаєш, сапаєш. Ой, все одно їх ціла куча. То тільки треба тут сидіти, не знаю, в мене не виходить. Наче стараєшся, стараєшся, а потім бац, коли картоплю копати, їх ціла куча. Так, ці три рядочки з картоплею прорвала. Більш-менш нормально, можна копати. Тут, де ми копали ранню картоплю, вже ось такий бур'ян, хоча виривався, він це з коріння пішло. Ну, будемо або косити, або я буду виривати. Зараз ще більший бур'ян покажу. А тут ось ще одна лунка розпочала рвати. І не буду вже, буду йти до хати, бо ще робота є. Ось такий тут бур'ян, бур'яняка просто. Ну, нічого, вирву. Не встигаю я, бо ви пишете, як ви все встигаєте. Нічого я не встигаю, бо якщо ми щось робимо з ремонту, там, де то ми заливали, то тут бур'ян ось виріс. Бачите, як воно. Трошки крутимось. Тут ось де кабак взагалі. Бур'ян такий, що і цього кабака не видно. Але ж поки не буду його виривати, бо дивіться, геть кабак сухий, а ще рано його забирати, ще тільки середина, ну, яке сьогодні число? вісімнадцяте серпня, то куди його прибирати? Нехай ще лежить, а щоб він не попікся на сонці, то і бур'ян нехай буде. Буду сікатором брати і підрізати, як є. Показую. Не так, що я вирву бур'ян і покажу, о, яка я хазяйка. Ні. Десь хазяйка, а десь не дуже.
А тут ще нарвала ось перчику. Подивлюся, або завтра, або післязавтра якось його закрию. Або просто у маринаді якомусь, або в томатному соці. Щось буде, бо вже він також печеться. Я вирвала такий червоний, ще там зелений висить. Такий. Це той, що білозірка, і там і айвенго є. Я його вже виривала. Такі гарні перчини я закрила для фарширування його. А це таке ось маленьке щось. Ось таке є ще. Тут багато в мене сортів, але не пам'ятаю, що воно тут є. Пахне як перчик. То щось зроблю, а то печеться, треба закривати. Так що зараз візьму, ой, і буду йти до хати вже. У нас сонечко вже заховалося, а на вулиці якось так душно, не прохолодно. То були декілька ночей такі холодні, а це ні. Щось так не дуже прохолодно. Ну, туди далі буде вже роса береться, вже видно, що осінь скоро. Йду, бо треба поросят свої годувати, вже чую, там щось пищать трошки. Стірку он знімати, бачу, треба, бо я за неї забула. Ще є чим займатися, а то воно й не встигається. То там воно, то там, а ще для себе треба пожити, бо за цією роботою так і життя проходить. Так що всім кажу до побачення. Бувайте всі здорові. Дякую, що дивитесь мої відео.